І далі про ситуацію на Запоріжжі поговоримо з Олександром Старухом, головою Запорізької військово-цивільної адміністрації. Я вітаю вас, пане Олександре.
Вітаю.
Тож розкажіть докладніше про ситуацію на Запорізькій АЕС. Повідомляють в Енергоатомі, що там є ризик витоку радіації. Наскільки критична ситуація на сьогодні, якими можуть бути наслідки, і чи є змога якось убезпечити станцію?
Ситуація, звичайно, дуже складна, хоча наразі радіаційний фон не перевищує показників 10-15 мікрорентген на годину. Разом з тим, треба відмітити, що поведінка російського окупанта, вона не передбачувана. Те, що на станції, по-перше, знаходиться військовий досить тривалий час. По-друге, те, що на станції зайняті всі приміщення, які мають слугувати для укриття безпосередньо персоналу станції і тих органів, які керують станцією, де знаходяться відповідні запаси захисного спорядження і таке інше. Те, що там знаходиться БК поруч, і те, що вони стріляють з-під станції, прикриваючись нею, все це створює досить таку критичну ситуацію щодо дотримання правил ядерної безпеки. Тим більше нагадаю, що окрім 6 блоків атомної станції, які більш-менш захищені, ну, скажімо так, не від дурака з гранатою, але захищені. Тим не менш, є ще безпосередньо біля станції сховище сухе відпрацьованого ядерного пального. Воно менш захищено, і там знаходяться 270 одиниць зберігання безпосередньо палива. І потрапляння туди чогось, якоїсь ракети може привести до швидких наслідків і складних щодо витоку радіації. Тим більше треба сказати, що всі органи цивільного захисту вони працюють в обмеженому режимі, тому що керують станція під управлінням знаходиться, і хоча наш колектив безпосередньо, наші герої, атомщики продовжують працювати наскільки можуть, але це все в обмеженому режимі, і навіть система безпеки станції, хоча ми знаємо, який радіаційний фон, але в цілому система безпеки станції, 30-кілометрова зона спостереження, вона відімкнута безпосередньо від, скажімо, від зовнішніх каналів. Разом з тим, всі сили і засоби готові. Всі сили і засоби готові для того, щоб люди мали можливість виїхати з неокупованої частини території. У нас є всі плани безпосередньої евакуації, сили і засоби. А на окупованій території ми радимо людям виїжджати, особливо з Енергодаром, жінкам і дітям, тому що це група населення, яка найбільше постраждає внаслідок, особливо вагітні жінки, внаслідок швидкого метаболізму від можливих наслідків аварії. З атомної станції є 4 виходи електрики. Залишився, на жаль, один лише, 750 кіловатна лінія, і росіяни продовжують чинити злочини, намагаючись, вчора обстріл був в Дніпропетровській області, пошкоджена була електромережа, знову ж таки, і трошки довелося нашим операторам знизити навантаження п'ятого енергоблоку на 150 МВт. В принципі, президент чітко визначив цю діяльність недоімперії цієї, це чистий ядерний тероризм. Нам всім в той же час треба бути готовими до всіх заходів, які будуть спрямовані на захист населення. Треба сказати, що люди продовжують виїздити. За минулу добу 1133 людини виїхала, на більше виїхала безпосередньо з Херсонської області, якщо брати по прямим числам, і з Васильівського району, з міста Енергодар. Прошу.
Скажіть, все-таки, повертаючись до цієї ситуації на АЕС, ООН заявляє, що готова сприяти у відрядженні місії МАГАТЕ туди, якщо на це погодяться Україна і Росія. А яка взагалі вірогідність, що Росія допустить це? І взагалі, як ви вважаєте, чи достатньо є реакція міжнародної спільноти на цю ситуацію, адже вона вже виходить далеко за межі українських проблем?
Ну, дивіться, я якби очолюю місцевий орган виконавчої влади, маю виконувати. Наша справа підготуватись до евакуації населення навіть в обмежених можливостях на окупованій території. У нас всі підрозділи ДСНС готові, і ми готові виконати, вони готові виконати свої завдання за призначенням безпосередньо. В тому, що хоче, що може Росія, чи хоче, чи допустить, чи не допустить, це одному, це навіть, мабуть, і Богу невідомо, що у цих людей твориться в голові. Разом з тим, світова спільнота і міжнародні організації, президент це чітко визначив, мають зайняти позицію і досить вже бути озабоченими. У нас найбільша працююча в Європі атомна станція, 1200 тонн урану знаходиться. Тому там жартувати з такими речами неможливо. Необхідна демілітаризація і станції, і 30-кілометрової зони, принаймні від важкого озброєння, від боєзапасів вивезення, щоб не було найменшого натяку на виникнення нештатної ситуації. І не будемо забувати, в яких умовах працюють наші люди. Більше 100 людей викрадено було наших операторів, ну, наших працівників станції за цей час. Люди виїздять. Ми такі, вони, знаєте, заручники. І уїхати не можуть, і залишатися важко. Щоб підготувати оператора станції, а вони це штучний такий продукт, вони готуються спеціально для конкретно кожної станції, там треба 8 років в середньому. Тому просто так замінити їх неможливо. А те, в яких умовах вони знаходяться, і, знаєте, більша частина, невелика частина тільки виходить необхідного персоналу на станцію, більша частина дистанційно працює безпосередньо. Ну це все-таки вимагає більшої уваги від всіх міжнародних організацій здійснити вичерпні заходи, спрямовані на посилення ядерної безпеки в світі. Ну, принаймні за 6 місяців майже вже минуло, і МАГАТЕ, і інші організації міжнародні могли розробити якісь протоколи, тому що коли вони постріляли з танку по блоку атомної станції, вже треба було вживати заходи, виробляти протоколи, закликати і вживати заходи, щоб Росія не поводила себе як бандит.
Скажіть ще такий момент. Ірина Верещук повідомила про створення військової комендатури у регіоні. Розкажіть, будь ласка, докладніше, які ключові завдання цього органу, як взагалі це працюватиме?
Да, військове командування у Дніпро разом з військовою адміністрацією підписало відповідне рішення і ввело в дію постанову Кабінету міністрів 1455. Ви знаєте, що так склалося, що саме в межах нашого регіону знаходиться умовний коридор, по якому всі перетинають кордон, умовний кордон зіткнення. І тому для того, щоб впорядкувати ті проблеми, які виникають в таких ситуаціях завжди, було здійснено заходи щодо впорядкування. В цій постанові чітко виписані функції, введена комендатура, написано, що має робити комендант, написано, що мають робити безпосередньо всі органи контролюючі, прикордонники, Нацполіція, Служба безпеки України і так далі. Там 8 акторів беруть в цьому участь. Відповідно, там іде робота по створенню там електронних засобів реєстрації, обмеження щодо вивозу товарів, обмеження щодо перетинання певними категоріями. Протягом тижня ця робота має бути завершена відповідно до наданого доручення військового командування, і все має запрацювати в форматі відповідно до постанови 1455 Кабінету міністрів, яка прийнята 29 грудня 2021 року. Це, будемо сподіватися, ну, впевнені, не будемо сподіватися, впевнені, це покращить, скажімо, ситуацію, чіткість і зрозумілість правил гри, надасть можливість, скажімо, всім суб'єктам передбачати свої дії. Прошу.
Скажіть, ви от казали вже про евакуацію частково. Зараз говорять про можливу обов'язкову евакуацію людей, як на Донеччині. Скажіть, це пов'язано виключно з опалювальним сезоном? Кому варто готуватися до ймовірного переїзду? Мешканців яких територій?
Давайте, ми ж маємо, так, ми маємо з вами передбачати, да, ситуацію. Ми Енергодар обговорювали. В Енергодар опалюється від атомної електростанції. Вторинне тепло. Ми колись наприкінці нульових, я тоді теж був керівником регіону, ми зробили разом з Енергоатомом класну таку історію перемички і вторинне тепло від теплової атомної електростанції теплової, вторинне тепло пішло в місто, і фактично там найдешевша теплова енергія 450 гривень зараз гігакалорія, хоча в обласному центрі там в 4 рази дорожче.
Але тут є проблема: якщо станція зупиниться і буде холодна консервація реакторів, то не буде тепла для опалення. А Енергодар – це сучасне місто, де нема приватного сектора взагалі. Це багатоповерхівки, дев'ятиповерхівки, п'ятиповерхівки. І якщо не буде опалення і ще електрики, то жити в такому місті просто буде неможливо. Люди будуть виїздити. Так само у нас на газовому опаленні велике місто Мелітополь. Газові мережі перебиті окупантом. І, на жаль, немає можливості відновити, бо газогон іде в зоні постійній активних бойових дій. В Бердянському районі немає, хоча там є можливість, щоб окупант відновив те, що він зруйнував, коли штурмував Маріуполь. Але в Мелітопольському, Васильівському районі такої можливості нам не буде. А якщо ще ці жарти з атомної станції, відключення електрики, то ви можете собі уявити всю ту ситуацію, яка може склатися. Тому, перше, люди мають, ми говоримо, підготуватися до життя в приватному секторі, а друге, з великих міст люди мають готуватися до евакуації. Іншого варіанту немає.
Дякую, дякую вам, пане Олександре. Нагадаю глядачам, це був Олександр Старух, голова Запорізької обласної військової адміністрації.